Привіт, друзі! Маємо черговий клапан. От, розуміємо, що це така проблема, з якою стикаються багато автомобілістів, які їздять на машинах з тепловим насосом. І ось нам вже наш підписник прислав клапан. Вони самі його зняли і прислали. Зараз ми його розберемо, я покажу вам, що з цим клапаном, мені самому цікаво, от, яка тут буде саме поломка. Але що я вам хочу сказати, що ми зараз працюємо над створенням, ну, по-перше, ви можете самостійно, як цей підписник, зняти клапан або клапани, там, враховуючи скільки у вас, якщо у вас є для того технічні можливості, прислати їх нам, і ми вам їх відреставруємо. От як на прикладі цього клапану. Або навіть ми зараз працюємо над створенням обмінного фонду цих клапанів. Тобто, щоб ви не чекали на реставрацію, ми робимо її достатньо швидко. Але коли ми створимо обмінний фонд клапанів, то взагалі ви можете за один раз якби зробити весь момент. Будемо придумувати якісь такі формати, щоб ми вам вже наперед висилали готовий клапан, СТО, на якому ви знімаєте старий клапан, ну, щоб ваша машина там не простаювала. От, і ви вже при отриманні нового клапана будете мати можливість його поміняти, а нам переслати свій старий. От, але то трохи згодом. Зараз ми працюємо над створенням цього фонду, такої сервісної послуги. От, і як то правильно організувати всі фінансові ризики, щоб ми могли відправити вам наперед клапан, ну і так далі. Зараз ми працюємо над цим, це трохи згодом, ми повідомимо вам. От. А зараз сконцентруємось на цьому клапані від нашого підписника. Зараз ми його розберемо і подивимося, чи така тут проблема, як була в тих клапанах, які ми робили до цього, чи може щось нове. Ну, тобто зараз подивимось, розбираємо. Так, друзі, дивіться. От ми тільки скинули соленоїд з цього клапана. І ми вже бачимо таку ситуацію, що клапан не доходить до обмежувача. То вже каже про те, що, ну, ситуація з ним нам відома, як то кажуть. Зараз ми розберемо далі, але вже, от, як то кажуть, перші тривожні дзвоночки – це те, що він не дозакритий повністю, він не дошедший до обмежувача.
Ну що, хлопці та дівчата, наразі відбулася певна магія, і цей клапан, як ми бачимо, відкривається і закривається від руки, так як він мусить бути. Певний натяг мусить бути, бо то фторопластова втулка коло шара, все воно так, ну, так і задумано виробником, але він мусить безперешкодно отак крутитись від руки. Та, в принципі, як будь-який шар-кран звичайний. От такого ефекту, як то кажуть, ми і досягли. Що каже про те, що кран відреставровано та можна буде використовувати в подальшому на системах кондиціонування з тепловим насосом. Якось так.